Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я хочу вам сьогодні розповісти про те, чому на Кубі, є така республіка Куба, в Північній Америці островна держава, так, де продовжують будувати комунізм, так, одна з небагатьох, яка впирається рогом, всі інші вже там китайці, в'єтнамці, всі камбоджійці, всі вже відмовилися від комунізму, як того, що не йде, ну, не працює. Ну, а тут продовжують впиратися. Так. І чому я про це говорю? Тому що московити туди їздять, знімають, показують повний роздолбон, кажучи науково, у усьому. Так. Живуть за талонами відривними, за якими грошей практично не використовують. Ти не можеш за гроші щось купити. Ну, одним словом, це навіть не середні віки, і навіть не ранній феодалізм, тому що вже Володимир Великий у Києві друкував і златники, і срібняки. Так. <laughs> Ну, було діло, це там на початку, як кажуть, десь там 12 століття, 11 століття вже було. Навіть раніше у нас це все було, гроші. Так, а там, ну, к истокам вернулись. Так. <laughs> Ще до того, як туди прийшли конкістадори. Грошей же ж не було. Так. Так ось, в чому тут справа? Так ось, вони говорять, ну, приходиться визнавати факти, що все роздовблено, облуплено, машини там ще 60-х років, ще до американські, ще до нашестя комунізму. Так, але ж що на Кубі є чудово? Ну, по-перше, люди страшно. Ну, нового комуністичного. Там побачили якусь дівчинку, яка йде з червоною краваттю, тут зав'язаною, піонерка. Боже ж ти мій! Це ж просто щастя. От коли в нас отак було, то було. І тут так, жрать то нічого не було, звичайно, але ж люди були високодуховні. Ну, такі, ну, неймовірно високодуховні, але <laughs> Але Куба займає перше місце у всій Латинській Америці, а може і в світі, за рівнем проституції. Так. А московити ж єдиний і останній аргумент – це те, що на Кубі хороша медицина, як для країни Третього світу. І це дійсно так. Це дійсно так. Це треба визнати, що Фідель Кастро, який хворий був всіма венеричними захворюваннями, а їх з кожним роком <laughs> відкривають медики все більше і більше, крім таких традиційних там сифіліс, трипер, кажучи науково, <laughs> три пера, два пера і все таке інше, там всяких шанкрів, твердих і м'яких, і всього іншого відкривають кожен рік. Так. А ця ж вся кубинська революція, там же ж хлопці були, ну, типа, ну, соціалістичної революції в Радянському Союзі. Так. Ну, там же ж з самого початку. Ну, комсомолка не може відмовити комсомольцю, якщо він хоче. Так. Вона інакше буде міщанкою, якщо вона йому не дасть, теж кажучи науково. Ну, це ж уже це все було. Так. А потім, як почалося оце все страшне, так, що навіть сифілісом захворів величайший поет, ну, Єсенін, другий величайший поет Блок, який славив революцію. Всі вони були сифілітиками, включаючи всю ту команду, <laughs> яка захопила владу у Московії. Так ось, коли оце все діло почалося, і будь-яка комсомолка у цьому на Кубі, і взагалі будь-яка дівчина, вона не могла відмовити ні комуністу, ні комсомольцю, <laughs> ні, можливо, піонеру у якихось там найвищих рівнях. Тому почалася справжня вакханалія венеричних захворювань. І так, це ж пишуть московити, що він же думав Фідель Кастро і тепер його наступники про народ. Так? Це треба бути ідіотом останнім, щоб думати, що хтось думає про народ. <laughs> Що є такий десь екземпляр у владі, який думає про народ. Так. Утром п'ю компот, а думаю про народ. Ну так, це, здається, Філатов Льоня таке писав, такі вірші, знущаючись над цими всіми народовольцями. <laughs> Так.
Ну, прийшлося. Прийшлося. Всі гроші, які були, спустили на медицину на Кубі. Так, найняли лікарів, вивчили лікарів, купили найсучасніше обладнання, перш за все, для лікування венеричних захворювань. Тому що, ну, просто неймовірна як пожежа венеричних захворювань на Кубі. І зараз там ці ж самі московити розповідають про те, що на кожному кроці, на кожному куті стоять по декілька повій, і це не зважаючи на комунізм. Ну, ні, зважаючи на комунізм, тому що, ну, не можеш так комсомолка кубинка відмовити комсомольцю кубинцю.